А ну качаєм з нами, руки піднімай, братва, капслоком йобнем разом в чаті. Цілую в рота по-братськи, усі міста, давай разом, вся Україна.
І, до речі, Наві починають не в захисті, а починають в нападі.
Поехали, Інферно. Атака від Наві.
План капкан прямо зараз у The Mongolz, push міда.
Так, ну w0nderful наче до цього готовий. Наві вже починають реагувати на події, що відбуваються саме тут. Хоча чомусь jL все одно не очікував банани, Natus Vincere руйнуються наразі 4-5 фрагів поспіль роблять The Mongolz.
Давайте я включу на Ютубі.
Хоча, здавалося б, Наві зрозуміло.
Тут все красиво.
Вже бачимо посмішки, що так не смішно тобі. Ну добре, смійся, смійся. В цьому раунді заслуговують The Mongolz на це.
Все, ГГ, у мене все в чаті, все, ГГ, все.
І одразу вони розпочинають з перемоги.
Пе нахуй.
А там стільки гранату Наві, якийсь неймовірний план, це через метро вилізти. А тут все набагато простіше, і раунд закінчився на хвилині 35. Тобто навіть і не встигли подихати. Тут народжені перемагати і, в свою чергу, нічого не купують. Є у b1t Deagle, ну він може собі дозволити на пару з ігор, тому український дует, можливо, ще по хедшотику і видасть.
Ось що Наві робити в умовах, що склалося зараз? Що вони можуть пропонувати зі своїми діглами, зі своїми глоками? Та, напевно, небагато чого.
Два дігла есть від біта, від w0nderful.
Як ми бачимо, з розумінням The Mongolz ставляться навіть до цього раунду і відкинули хаєшки mid jL, і зачинили банан смоком. Ну, добре, треба витягувати час, розуміти, там, які гранати, в якому таймінгу The Mongolz відкидають, можливо, розраховувати на халявні фраги. Ось, може, Бзіні піймати. Ні, ладно, не піймають.
Занадто гарно Наві стало для Мзіні, щоб він їх так покосив в лінійку. Ну, добре, якісь там гранатки витягнули, можливо, зараз ще передушнять і.
Та це Інферно, блядь. Така, блядь, карта гамна, блядь.
Хоча ні, два стволи. І це буквально на ексі, тому варіантів для нього тут абсолютно немає.
Тупо даже, сука, неприятно наблюдати за нею, ну реально нахуй. Не знаю, кому вона може нравитись.
Чи є? Ні, нема.
Це жах, йоб.
Ще його зафармив, радше за все, без якихось втрат буде закінчено раунд. <laughs> Ти подивись, куди мій просто ховається.
Ім'я тупо буде харити їх, блядь. Тікати від них, блядь, з лаком нахуй.
Hide and seek у нього прямо зараз.
Ну ладно.
Грається, грається він зі своїми суперниками, однак забагато їх на другому міді було. Ну, поки що два раунди поспіль 5-0. І економіка команди The Mongolz каже дякую за це. Починає свої настанови давати Aleksib. Декілька цікавинок Natus Vincere теж підготували.
Інферно карта для КТ, абсолютно согласен з цією хуйнею.
Наразі в них три галі, 2 АК-40 найкращий buy, скажімо відверто.
За атаку як тяжело все розігрувати.
Однак чи буде найкращий раунд?
Якщо там декілька аркушів було на Дасті, то що на там у Блейда мені уявляти складно.
Треба чекати, б***. Сайт закривається просто двома смаками, я вже казав.
Можливо, там днина.
Б***. Тебе тупо хвилина 100% закритого сайта.
The Mongolz, як їх контрити на Інферно, ну і що, власне, треба робити?
Б***. Такий ужас.
Біт у нас в килимах. До речі, там ще й на банані Техно, Сензу трошечки підгоріли, але не смертельний damage, як це було на Дасті для Техно, власне, Наві більше. І цікавий момент. Чи чекають Наві появу АВП у 910-го в першому девайсному раунді?
Ну, як ми бачимо, напевно, чекає. Тобто його зараз парно пікатимуть з двох боків і флеш. І тут, насправді, 910-му, ну, можна відправити декілька гарних слів, адже ситуація в нього була не з простих, і він все одно зміг не те що відреагувати на першого забрати, а лівнути і не підставитися під трейд.
Пиздец. Бля, ну 910 такий сильний авік, якщо чесно.
Отже, початковий план Наві на це не спрацював.
Тип дуже хуя.
А тут на смочки, на стрейфіки залишається Техно, причому витягує додаткові секунди, щоб до останнього ділеїти свій дим.
Ну, це якраз таки допоможе насправді.
Ти уявляєш, я перепрошую, він все ще його не відкинув. Тільки зараз.
От тільки зараз.
Тобто він побачив банан, прорахував в своїй голові, що Наві просуватиметься шифтом, прорахував ось по секундах, просто коли Наві вже підійдуть впритул, і тільки після цього, ну, на Інферно вкрай важливо ділейти смоки до останнього, і зараз Техно з цим впорався.
Все, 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 все. Дається просто смок, що і грати? Я завжди граю, я коли граю КС, я завжди граю B-site з кентом. Все, ми просто виходимо, ближній молік, дальня хає, дальній молік, відкат.
Насправді каштанчики такі гарненькі.
Ждем ну, ждем просто на смаку, кидаємо два смака, і раунд закінчений.
Шифт сам на 40-й секунді.
Б ніколи не виходять, типи, ніколи.
Тобто вже закенселили вихід Наві на Б.
Невозможно це зробити. Хіба як просто бігти, так сліпий нахуй, і хуяти отак, і хай в голову залетить.
Натомість 15 секунда, проходиться через шорт, а Бліц став в такому оф-енглі, не дуже приємному.
Оце максимум, що може бути, блядь.
Хоча от, якщо з першої не піде, то йому гайки. Хоча у нього Мзіньо в пісках і навіть сейвлять. 4 в 5 це сейв. Прямо зараз на Б не пустили. На А якось одразу entry не дали по Бліцу. І зрозуміло, що краще не суватися, не віддавати свої девайси і вже в наступному раунді, так би мовити, переграти, забути, що було в цьому раунді, ну і вже з висновками ліпити якийсь інший новий раунд.
Ну і смоки The Mongolz викинули пізнім таймінгом скрізь.
Reveal смока і пішли. Так ти в закриту стоїш, блядь, на B-сайті і все.
І на Б-сайті, і вихід на вони теж зачинили, тому, ну, напевно, найкраще рішення, котре могли Natus Vincere зараз зробити, адже ось ми там постійно кажемо, це вже таке теж перетворилося коментаторське кліше, що складно вибивати A-site.
І по на твій reveal абсолютно. По контакту просто пікаєш сіті з сайта, все. Ну, я не знаю. Мені не нравится ця карта.
Однак логічно, що заходити туди також складно, правильно?
Ну, за дефенс грати базара нема.
І в цьому парадокс ситуації.
Нравится. За атаку я їбу.
Ну, треба зрозуміти, що робити зараз. Тобто Наві, очевидно, не отримали loss бонус, тому треба вигравати поточно. Однак мені подобається, що з посмішкою Плей щось розповідає, ніби якийсь анекдот.
Да. Каже, от фліпсайд у нас було, значить, так само. Треба на 5 секунд швидше діяти.
Чат, мафія в понеділок.
Але, знаєш, Монголс чим ще зручніше, тому що з гранатами, саме з utility менеджментом, що навіть така повільна, дуже повільна команда, і буквально деякі політики, навіть не деякі, я б сказав, більшість можуть прописувати тобі або повідомляти таймінги, на котрих тобі краще там ту чи іншу гранатку підкинути, або смочок якийсь, там молік, хає, і таке є.
Я пояснював, завтра буде футбол, збірна грає. Сьогодні дивимося Наві, завтра збірна України грає в футбол, понеділок мафія. 3 дня вечором є що робити, що дивитись, і так буде ідеально. Гранат мало пі.
От Монголс, як ми бачимо, у них теж така історія є. Все залежить від ситуації, звісно, від матчу до матчу, але в основному є свої паттерни, за котрі ти чіпляєшся.
Ну, зараз трішки пришвидшили темп гравці Natus Vincere, вже займають килими, відганяють звідси Мзіньо. Флешку правильно готує jL, щоб зараз під цю світлошумову гранату вривалися його тімейти.
Угу.
Однак все складається навіть краще. Наві проходять на short вже одразу, і вже сюди зміщується третій гравець The Mongolz. Причому Наві не зупиняються.
А вони full 5 тут.
Мзіньо 910 роблять перші фраги. Далі Мзіньо падає.
Не попади, умоляю.
До речі, Бліц червоний.
Не відкривайтесь, пацани.
І розкривається smoke на малих пісках. Так, Наві в меншості, однак постплен ситуацію вони можуть обкерувати.
Ай-яй-яй, як же Техно у нас пройшов на другий мідл, а тут і пачка лежить на півтора, Сензу ще вирубає Вандерфула на ребрах.
А де пачка, блядь? А що робиться?
А як робити, як жити в цьому раунді? Ну тобі вже не те, що не дадуть раунд виграти, адже ще й Юстінас помирає. Тобі навіть і до пачки не дадуть наблизитись, якось прогавив
Я думав, вони ставлять.
А як так склалося взагалі?
От я то тільки хотів сказати, да.
Вони вже готові були виходити, вони вже на шорті були.
І Наві прогавили, і я не побачив, як там пачка ця опинилася. Ну, зазвичай це буває, знаєш, гравець, котрий на бойлер займає килими, так кидає пачку собі, і там, ну, хтось забере.
Забули главний предмет в грі. <laughs> Десь по дорозі вивалилось з кармана.
Але, ну, навряд чи це про Наві було чую.
І насправді в постпленті навіть в меншості Наві могли б, якщо б цей плент відбувся, то Наві могли б якось розрулити цей раунд. І доволі боляче бачити ці показники від нашого спонсора сайту GGBet. Бачимо, що Natus Vincere тут в ролі наздоганяючих, адже рахунок буде вже 0-5 на користь їхніх суперників.
Стакаються троє під Б.
Якщо не виграють, звісно, Наві цей, ми всі дуже сподіваємося.
Ну, дігли заряджені, воно і буває так, Юстінус. А де револьвер?
Два смака на команду в нові.
Хочеться побачити. Можливо, якийсь гарненький хедшотик з нього, але віддає перевагу діглам, чи Тек-9 є, Бліц.
Вони зміщаються сюди, заєбісь.
Чітко побачив Іма в бойлері, він відійшов.
І перетяжка йде вже.
Ну, вихід, очевидно, на ребра у нас буде. Якраз таки одного гравця задушити на лонзі можна, плюс у тебе Мзіньо є в великих пісках.
Ти спиш. Я кажу, два смока на команду, ті пише один кіл на команду.
Але в тому, що у нього full pack гранат, там буквально кожна граната є.
Плюс в натурі всіх по нулях, і ми один кіл. Ну нормально.
Ой, Бліц накидує під розвій смока, далі свій молік. Далі ще й хаєшку можна з невеличкою паузою відкинути.
Не надо.
І як же він це рахує, хаєшка, ви подивіться, тільки майже ідеально. Якщо б це був не рикошет, а ну насправді вона розкрилася, гравцям Наві був би кінець. Тут і флешка. Ну ідеально все розібрано в гравців команди The Mongolz. 3-4 фраги на 2 розміни виконання Наві. Це 5-0. Ми бачимо вже економіку команди The Mongolz. Не дарма нам демонструвала саме такі показники, тобто по 9, по 10 тисяч The Mongolz, і вони можуть дозволити собі, ну там, сейвами два раунди програти, в третьому в них буде майже повноцінний buy.
Копіуму вам закину, Eternal Fire був 7-0, потім 8-4.
Full buy на full buy.
Тому і тут все нормально, під контролем, тому дихаємо, як у нас психолог навіть колись сказав.
Вони йдуть банан.
Саме так. А ще він радив, здається, в Макці, в Макдональдсі їсти, правильно, перед катками. І jL, до речі, jL цим
<laughs>
Ну що це, блядь, таке, блядь?
користа. Зараз jL вимикає Узумом, w0nderful трейдить, і нарешті для себе Natus Vincere знайшли для w0nderful.
Що це за хуйня?
Ну, навіть була підібрана цацка у вигляді АВП, однак, ну, 22 хелспойнти. Знову таки, багато чого не зробиш. І навіть просто вибити банан для Наві, ну, таке легке завдання, як ми бачимо. А тут ще ну, інший напрямок від, а саме ребра.
Просто розворачується просто носкопом.
Саме заради цього Наві концентруються тут.
Ще й полусліпий, блядь.
Ну і здається, враховуючи, що в них там майже не залишається гравців на банані, тільки w0nderful дивиться, це вже квиток в один кінець.
Ой, тут ще й третій гравець приходить, 910-й шорт дивиться з пленту. Дуже неприємний кут. Ти або вбиваєш авіка з першої, або авік розкручує в пленті.
Тип питає, тут є накрутка, блядь?
Тобто такі два варіанти <laughs> неприємні.
Я даже не.
І це Aleksib, батьок, вирубає 910-го Техно.
Якщо б даже хотів, я не знаю, як це робити. А напишіть плюс в чат просто, щоб. Ну, є боти в чаті, есть?
Затискає лише по одному, Мзіньо залишається на балконі, йому треба робити мультикіл, щоб рятувати команду, адже його teammate навіть не поворухнувся з банану.
Есть боти в чаті? Я дивлюсь, я сі дивлю.
Залишається Мзіньо досі на балконі, падає на хедшот, вирубає іме.
Есть, присутствують? Я ще дивлю.
І залишається w0nderful та Біт вдвох проти Бліца.
Угу.
Ну, можна спробувати, якщо є інформація, що w0nderful червоний.
Так. Угу.
Ну і що, і кеп команди The Mongolz налаштований на те, щоб виїхати.
О, чату пізд...
Дивно насправді бачити відсутність кітів у Бліца при умові, що в нього 8 тисяч, падає w0nderful, є розуміння про останнього гравця.
Интересно.
Боже мій, Бліц зараз тягне clutch 1-2 проти Natus Vincere.
Перестаньте, мене чат лагає.
Причому настільки легко з його точки зору це відбувалося. Першого забрав одразу, а розміну не було, хоча він мав би бути насправді.
Ага.
Гравець Наві другий, він же був на балконі, і замість розміну він почав стрибати, щоб, напевно, грати на час.
Так. Не дуже райдужні перспективи, все туманно.
Давайте, ще один full buy є.
Ну, головне, що залишаються гроші адекватні на поточний buy для Наві, 4 АК-47, Галіл, ну, відсутність АВП, можливо, тут зіграє навіть в плюс.
Треба почати, і воно піде. Треба почати просто.
Та і знову ж таки, ну, небагато практики на Інферно. Ну, ніколи ця мапа не була в Natus Vincere основною, там, в будь-якому складі, скажімо так, завжди були проблеми. Займається банан, тут така хаєшка, дуже, до речі, неприємно, мінус 56 хп, зараз jL залишається взагалі 27, Техно знову тут за сендбоксом і ховається. А в нього на підтримці буде Сензу, флешка, вихід, ну і без варіантів, просто triple kill.
Ох, єбать.
Зараз Техно, поки Сензу відвертав на себе увагу, далі друга хвиля гранат. Natus Vincere не можуть банально навіть зайняти простір під автівкою тут на дузі. І здавалося б, хвилина 20, ще купа часу, однак доля раунда вже майже вирішена. 5% залишимо біту на цей clutch, лише тому, що це біт, і ми його всі поважаємо.
Або бітмінатор зараз вимкнеться, по хедшотикам всім дасть.
Ну, ось 5% і залишаємо біту.
Ну, це за будь-яких обставин буде складно зробити. Хоча у тебе є дим в КТ там закинути, якщо на кахелі гравець помилиться, наприклад, Бліц. Але навіть при рахунку 6-0, Монголс, маючи ось таку перевагу, вони все одно закриваються на плентах, щоб не давати навіть потенційну ось цю можливість біту заїмити.
А вона не бачила пачку, да? Біт 1-4, clutch or kick. <laughs>
Бліц ховається навпаки в КТ. Побачили гравця на труні. Біт, до речі, кидає smoke під перший ящик, можна залазити в плент майже безкоштовно.
Ти ж знаєш, що є гриби.
І ховається у нас гравець захисту в КТ. Оп, вас помітили, падає Бліц.
Один? Ні, ні, ні.
Фейк. Ні, не фейк на бомбі, він шукає за трійкою.
Фейкани, фейка, гриби!
Ні, трошечки не буквально приціл вниз, одна куля.
Ну почти, почти,
Не й Техно би помер, але це 7-0.
О.
На розуміє Алекса, що на відміну від Даста, саме де Інферно від них. На фоні The Mongolz не конкурентоспроможні, продовжує логотип The Mongolz палати, в Наві ще й 1,5К, Форс. Тут снайперська гвинтівка від 910-го. Ну, не знаю, що порадити Наві. Закінчувати половину 7-5 або ну хоча б 8-4.
Ну, було б круто, якщо вони так <laughs> 8-4 відігралися, там у захисті вже як піде, оп, от так і зустріч. Aleksib там і в фулблайнді біг якось вперед, і Техно очікувати саме в такому споті, ну, важко було б. Тут ще й трійка гравців Монголз на банані.
jL просто вийшов?
Техно нарізає Юстінаса.
Нормально.
Ну, виглядає, знаєш, як спроби десь зачепитися на якійсь зоні на мапі і від цього вже відіграти від цього кіла.
Та ну це ужас, я грати цю карту.
Але ні на банані, ні в килимах.
В ребрах 910-го задушили все ж таки.
Самовпевнено виконував своє завдання 910-й. Вандерфул має вікно.
Не прочитаю цього, типа.
Ну а як в цей кут подивитись? Ну, шановні, ну як подивитись в цей кут?
Да.
Ну, у вас є ідеї?
Не зможу.
В мене нема. Жодної. Ну, ти відкриваєшся в сіті, а Техно вже тут. Той саме Техно, котрий зустрічав вас на банані з
Угу.
Фанголс, дякую велике за 5 сабок, брат.
самого початку раунду. Уявляєте, які ротації зараз в команди The Mongolz. Ну і що, в третьому best of 3 для цих команд, здається, ми все ж таки побачимо decider лише в третьому. Я не хочу, ну, якось бігти поперед потягу, але ну просто динаміка така, що.
Ну, вже напрошується потроху. Попередній матч, де G2 набрали 4, поверталися. Але.
Так і навіть G2 не повернулися.
На. Але і все одно команди різні, да? Тобто G2, котрі мейнили цю мапу і в старому ростері, ну, завжди, от останні там роки вони прям на Інферно робили акцент, Наві, в свою чергу, абсолютно ні.
На Міражі Наві, по-моєму, вигравали в Монголів щось 13-3, да? Щось таке було, я пам'ятаю.
Зазвичай проти них цю мапу обирали. Складно, але не неможливо.
Ну тут треба буде камбекати, звісно, їбан.
Чіпляють один, там другий десь, і вже чотири намалювали. Так, що Наві у нас роблять? Банан поки що тримають їх під середній smoke, але при цьому MongolZ підготували сетап, щоб вибити там під машину, зробити оцей ближній retake, і щоб не пропустити.
13-6. Ну там щось там півігри йшло, там піз... Там easy гра була вообще абсолютно. Але монголи зараз
Ну, Наві підходять.
чувствують.
Техно врахував таймінг. Зараз smoke, далі молік. Ну і під це, звісно, нічого The Mongolz не виконуватимуть. Наві пришвидшили темп. Вони вже підходять щільно до виходу в базу Б.
Льош, прочитаєш його? Бля.
Техно стрибає з Б1 і все ж таки встигає відкинути свій smoke.
Все, smoke і що робить?
Ну все, Наві розвели свого суперника на дим. Однак, ну, що робити далі? Він залітає, до речі, на ребра зараз. 910 увесь цей момент почув.
Ну, знову треба Aleksib Вскривателя кликати на A plant, щоб він Наві приборкав, а там вже якось дограли. Ну, до речі, Наві готують сетап саме на split вихід на A plant. І третій гравець все ще у нас на банані. Ну, так, біля арки, на спідвеї. Тобто він не перетягується прям цілком і повністю, навіть залишаючи в арку дим, його ще не кинули, а він є. Наче ж. Ні, нема, до речі, смока, нема.
Пиздец.
910 робить entry, Бліц також.
3 в 4.
А що робити далі? 63 хп Вандерфулу, 54 вими. 910 продовжує влучати. Ну ні, ну раунди, котрі пропонують Natus Vincere, мертві.
Додом.
Тільки диво зараз може їх врятувати.
Ігор.
Вандерфул намагається бодай щось зробити в цьому раунді.
Ігор 1 в 2. 5 секунд.
Продовжує за дефолтом встановлювати бомбу.
Його будуть шити уже.
Так його вже пушать просто з декількох боків. На нього настрибують і дев'ятий раунд поспіль забирають для себе The Mongolz.
Фу, пацани, хоча б не 13-0, умоляю.
Боже мій. І здавалося б, в Наві зараз, на відміну від попереднього сезону, з'явилася перевага в вета, перевага в піку мап, вони можуть відмовлятися від мапи, котру не хочуть грати проти суперника, такого як The Mongolz або як G2, і це все одно не допомагає.
<laughs> Нам не надо це. Да, може, просто не треніли Інферно, я хуй знаю. Ну і монголи все правильно роблять. Дуже.
Це теж, в принципі, буде інфа для майбутніх суперників Наві. Ось, наприклад, якщо Natus Vincere переможуть зараз, в них буде Eternal Fire.
4 калаша, 1 галіл на Наві.
Чи можуть турки обрати Інферно проти Наві?
Та, думаю, да.
Та, в принципі, можуть.
І отримуємо максимум задоволення. Ну і сподіваємось, там, принаймні на рахунок 3-9. Однак зараз MongolZ вирішили пришвидшити темпи, просто вщент розносять дугу.
Да.
Саме тут і зараз банан падає. Джель, Алексі, котрі тільки вийшли, котрі не звикли насправді до настільки активних дій від суперника. Ну все ідеально, ну усі як це контрити, я не знаю. Наві грають повільно, їх в середньому таймінгу вбивають на банані, на автівці, вони падають.
А ви не дали молі кар? Не давали молі кар?
Наві грають швидко, на банані залітають гранати, контрдії від The Mongolz, все, два гравці на рівному місці падають. І зараз одного бліца вистачає, щоб за бананом спостерігати, і під цю метушню четвертий захисник вже зміщується ближче до
Дали?
Да.
А-сайту, це власне сенс. Ну що, Наві порадити?
Ну, дуже зразковий захист показують MongolZ. Додати нема чого. Тобто оці точкові агресії в моменті, коли це потрібно. Ротація, коли це потрібно. Тобто відчувають цю мапу прямо на всі 1000%, чого важко сказати зараз про Наві. І хотілося б підмітити, що MongolZ буквально з першого раунду отак от агресивно почали давити Наві. Тобто задали темп самого першого раунду і тримають його прямо до кінця половини.
Челі 1-9, Льоха 1-9.
Не кожен колектив так може.
Ну, як завжди на Інферно, які опції є? Підійти на Б, 3 в 5, розкинутися, правильно вийти.
О, в старі добрі часи Фолена працювало.
Так, щоб просто захисники зробили по тобі 0 фрагів, і ось вже 3 в 3 на Б-сайті. Тобто така специфіка, однак тут під фейк невеличкий Наві відпрацьовує, там свої гранати під Б накидає Іма, а Наві за секунд до кінця тиснуть протилежний напрямок, в них вже є зайняті килими, ну і вже намагається якомога ближче просунутися, власне, w0nderful.
Може, це буде самий камбек за рік? Що думаєте? Раді Христа.
Мзіння, здається, увесь цей момент очікує, стріляє суворо в голову, 10, 9, ну іначе ти не хочеш сейвити, а наче розумієш, що вихід мертвий.
Пиздец, я не...
І це вже який? П'ятий раунд за першу половину 5 в 0?
Так, так точно.
А це був девайсний?
<laughs>
Ти подивися на Алексі.
Льоха сміється.
<laughs> Алексі, ви програли раунд.
Це істерика вже.
Алексі, ви програли. Ну він, напевно, знаєте, так філософськи сприймає події.
Ми готувалися, але ну що вже ти зробиш?
Ну, а з іншого боку, така поведінка від Алексі подобається мені набагато більше, ніж коли він, знаєш, сидить з сумним обличчям з якимись фейспалмами. Хай краще з посмішкою сприймати
Так, я від Наві. Даю
І Блейд з
долю.
дігл на ігру.
посмішкою був, що цікаво.
Так, ну, це насправді файне налаштування, мені подобається. Головне, з такою посмішкою на міражі не летіти, буде недоречно.
<laughs> 10-0 програєш, посміхаємося і махаємо рукою. Full cinema. Ой.
Що це на? Що це таке?
Вже такі хедшоти летять від Сензу, котрий.
Ну, він вирішив
Окей. Це карма повернулася.
Регає все, б.
піймати кураж невеличкий зараз з Текнайном стрибати, щоб стрілятися з бананом.
Один тільки на Б. Перетяжка вже є.
Можете повірити, наскільки він самовпевнений.
Смок кита є. Ігор.
Все, несеться сюди бліц. Звісно, Наві пушити в smoke не хочуть.
Лежить смок. Ну, б, ну як іграти з цим смоком на Б?
У них нема навіть якоїсь флешки.
Ну, Вот все, вот все.
В раунді вони можуть зробити.
І перечекати на Б.
Як завжди. Так, як і в попередньому раунді. Вийти на Б, забрати одного опорника, другого, ти залишаєшся 2 в 2 на встановленої вибухівці. Все в тебе буде гаразд. Зіня вже просунувся, до речі, на килими, повністю контролює переміщення Наві на A-plant.
910 теж там.
Тут вже у Наві варіантів немає, <laughs> куди йти назад, не пустять. Ну тільки вперед, все прям до кінця. Тут два гравця за трійку. Наскільки MongolZ душнять навіть в цьому моменті.
Бля, двоє за тройкою тяжко читати зараз.
Тобто помре у нас Техно, якщо помре. І буде ще один гравець за трійку. Там вже і в КТ помирає Техно.
Його не читають.
А чекає Бліца чи ні?
Його не будуть.
О, чекають!
А, чекають! Я був впевнений, дуже дешевий bait насправді для сучасного Counter-Strike ставиться бомба. Ну і ось, зайшли на Б, знайшли два фраги.
А їм похуй.
Як вам таке? І залишаються зараз в моменті 2 в 2. Щоправда, w0nderful тут червоний, Мзіньо тільки зараз просувається крізь банан, w0nderful!
Може, переможний? Перший раунд, боже, Ігор.
Третій фраг протягом цього раунду, 910 падає. І зараз головне не віддати цей clutch. Все ж таки, кити присутні, і сотня хп, і Мзіньо доволі влучно може відстрілюватися. Накидається зараз молік, причому накидається він куди? На трійку, на двійку, неважливо, його все ж
На трійку.
Перемога!
таки розривають. Браво, браво, Наві!
Сюда, блядь, на, блядь, на, блядь, на, блядь.
Туди тих MongolZ! Хух, 10-1 рахунок.
А з чого все починалось?
Додому, блядь.
З того, що Сензу стрибнув, знаєш, це показує все.
Там втіпів по 14 кабабок, ну ладно.
Я тут батьок на банані,
Сука, камбечно нахуй.
Так.
давайте відчепиться. А тут бем,
Я
Партаки.
прилетіла карма.
відверто скажу, ось я не вірив, що цей bait спрацює.
Оце що, бунь? Що це, блядь?
За останні часи, я не пам'ятаю, скільки не коментував Інферно, команди захисту, вони роблять цей, ну ніби bait, що один ховається за трійкою, а другий типу стрейфиться.
Бля, ну в Ігоря говно зарегало, конечно, жорстке, блядь.
Однак команди рівня Natus Vincere, вони розуміють, що перший гравець трійки він не дарма вийшов.
Да.
Навіщо йому виходити широко? Там, напевно, другий ховається десь.
Таке відчуття, що треба прям full пасивно, ну грати як, наче ти там один, тому що це, ну, спрацювало б, може, років 5-6 назад.
Угу.
Зараз зовсім, зовсім інший рівень Counter-Strike, ну добре. Якщо Наві візьмуть другий раунд, чи віримо в повернення? А вже ж, пістолетка, девайсний раунд, усі ці справи. Але якщо не любов Наві до програних форсбаїв, я б в це повірив, але все ще треба тримати руку на пульсі.
За КТ буде зовсім друга хуйня.
Біт вже в килимах в упорі. І Наві готують оцей плацдарм, підґрунтя, щоб вийти на плент, відправивши дим на long, молік на short. Біт виходить в цей дим. Дуже неочікувано для The Mongolz, але Мзіньо це чекав.
Ну як? Неочікувано, але Мзіньо чекав.
<laughs>
Що ж? Ну, b1t розраховував, що на нього дивитися не будуть, зараз просто закрилися The Mongolz. Ну і дають можливості Natus Vincere запропонувати свій раунд. Як завжди, ви опиняєтеся в меншості за T-side на Інферно.
Просто відкинули smoke. Да я їбал, блядь.
Йдеть на Б, чекаєте, поки розвіється ворожий smoke.
Таку ігру нахуй.
Як мантра вже якась.
Так. Ну, до речі, в Сензу є ще один, однак він за авіком. І не факт, що він захоче виходити з зума для того, щоб його відкидати, а він вже і не встигне.
А вони йдуть в smoke. Вони просто йдуть в smoke.
А B1 не чекається, не перевіряється. Ні, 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 мертвий вихід. Мертвий вихід намагається іме зробити свій останній мінус, залишається в клатчі. Можливо, той самий.
І ми 1 в 3.
Відомий clutch 1 в 5 наразі від Міхая Івана.
Так, кольт на руках. Reload зробив. Так, за двійку, за трійку пішов. А моліка немає, щоб підкинути MongolZ.
Майже халява, але він перебігає темно за четвертий ящик, ще підсів до монітора.
Його побачили, да? Да.
Дуже уважно, full focus на свій приціл.
О.
Першого перестрілює, Бліц відвалюється.
Один.
Забрати Мзіньо, і там проти АВП ти будеш грати. Набоїв все менше, 12 хп, мінус 910.
Патрони, братух. Два! Бля, рігай, сука!
Один в один проти Мзіньо виходить Текнайн.
Єбуча!
Міхай по голові дав 2 хп, залишається у Мзіньо.
Він попав в голову, він попав. 2 хп, блядь,
Ай-яй-яй.
Nice try, iM, міг би увійти в історію.
іме. НТ,
І, от, знаєш,
Як
блядь, яке НТ.
програв він, а от...
Христос воскрес, і ми воскресли, так би мовити.
Воістину воскрес.
Питання в тому, чи зможуть Natus Vincere піти цим самим шляхом і повернутися з рахунку 1-11. Це, звісно, буде складно, однак iM також складно було в клатч 1 в 5, котрий він майже потягнув. Дивимося за цим турніром за підтримкою нашого спонсора сайту GGBet і бажаємо Natus Vincere не те, що навіть зробити камбек, зрозуміло, що це малоймовірна подія, просто витягнути сили, дати собі розуміння, що ми можемо перестрілювати монголів, дійти до рахунку аля там 11-8, це вже було б непогано.
Стакнули троє Б.
Да, знаєш, таке впевненості собі трошки придати.
Блядь, вони грають під А.
А з іншого боку, навіть якщо програють навіть 13-1, то зустріти це з посмішкою. Тобто у тебе є два варіанти, один і інший, наче позитивні, іме на стрейфі в килимах, а тут гості цілих три гравця The Mongolz.
Іме. Бачу, відтягнутись. Іме.
Побачив одного, відходить. Є розуміння, що, можливо, його будуть зараз пушити. Біт залишається на бібліотеці і трійка гравців Наві на Б.
Може, jL вже перетягуватись?
Там жодного гравця нападу. І прямо лінійний вихід саме на А, іме встигає зайняти балкон.
Умоляю. Бля, іме, сука, яйця здорові.
І так, iM потрібна, ну, принаймні double kill. Або фраги жити і якось лівнути з цієї позиції. Він реагує на short, однак все ж таки ляпаса по Мзіню дає.
Один. Ще.
Його намагаються пройти, iM продовжує настрілювати саме тут.
Два. Ще.
Падає b1t паралельно з цим, iM теж проходять. І що?
Три в три.
А Бліц вже займає бібліотеку, можете в це повірити?
jL.
Це шок, що ти тут робиш? Тобто він 100% знав, що зусиль його тімейтів вистачить, щоб забрати опорників на А, а сам вирішив створити X-Factor і просунутися на бібліотеку. Можете в це повірити? Далі він просто переїжджає w0nderful, що ж, не довелося нам багато чекати до моменту,
Пізда вообще, що це нахуй?
О!
коли The Mongolz що там зневага. Ну, це дефолтна вже історія.
Об зневага.
Я навіть нещодавно з Боніком спілкувався, да, стосовно цього приводу, чи варто взагалі професійним гравцям так негативно реагувати на те, що хтось там зробив постріл по якійсь модельці.
Да, я бачив. А я просто як... jL звернув.
Ну, звісно, він звернув, але, можливо, це такий теж елемент психологічного тиску.
Ну, трошки є. Я просто от згоден. Ну, от я теж на такі речі звертаю увагу, воно, знаєш, якось воно чіпляє трошечки.
А мені взагалі байдуже. Ну, типу, постріляв, постріляв, навіщо? Це ж твій
Ну, теж правда.
Що, 12-12, та й.
суперник виводить тебе на емоції.
Ну, та й собі живем, ні?
Як Апекс це робить своїми криками, а?
Так.
4, стакнулись Б.
Ну що ж, 11 маппоінтів для The Mongolz на другій мапі проти Наві, але це їх власний вибір, тому нічого страшного, не сумуємо, техно приборкав jL, а тут ще трійка гравців Наві.
Вони пушать.
Оп, w0nderful знову літючого монгола у нас підловив.
Бля, Ігор в воздусі всіх їх тупо гребе нахуй.
Техно вмер у повітрі. Ще молік підкидують, iM виживає. 16 хп у нього залишається. І двійка гравців на банані. MongolZ повертається у нас на A-plant. Біт поки що один на шорті і 5-7 в руках. Переходить plant і ще smoke в обличчя. Nice.
Саме так, поки що The Mongolz вдалося зупинити на їхній початковій агресії. Однак чи сильно це наближає Наві до перемоги в раунді?
Блядь, під Б1 Ігор.
w0nderful тут залишається один, він на смоці.
Бачиш?
Однак ні, здається, він вже прогавив свій таймінг, прогавив час, все, що він може, це дати smoke.
Бачиш?
Ну, посередині CT, що, звісно, нічого йому не дає, можливо, навіть допомагає гравцям команди The Mongolz, котрі не жаліють смока зараз і на труни. Ну, круто мутяться The Mongolz, то розуміють вони, що таке мапа де Інферно, як тут потрібно грати. Перша половина просто зразковий захист. І треба відзначити, що Наві ж самі обирали сторону, вони навмисно пікнули напад.
Да.
І зараз вони, до речі, підтвердили тезу, що, напевно, за слабку сторону краще не починати. Бо, ну, які аргументи?
Ну, вони троє йдуть граби, це прикольна тема.
Чому не починати за слабку сторону?
Ні, не йдуть.
Бо можеш закінчити 2-10, 11-1 і вже не повернутися. І тут саме це і відбулося. І зараз, ну, вибивання, можливо, з якимись шансами. Залітає, наприклад, і ми зараз на какен. Мінусує Сенсу. Ну, однак серія фрагів, і це 13-1. Що ж, The Mongolz, ну, вітаємо їх.
Ну, хоча б не ноль, хоча б не ноль.
Дуже крутий інферно вони наразі нам показали. Отже, на нас очікує decider де Міраж.
Да, блядь. Ну, буде міражик.
Наві побували в справжньому пеклі на цьому інферно, там jL вже сміється, тобто Наві сприйняли це з посмішкою, можливо, вони там десь очікували, що може статися ось така
Що це погано, це не погано. <laughs> Джель сміється, блядь. <laughs> А це, ну, от просто я кажу, це просто карта така, блядь, і пізда.